Рідна мова, як перлина, промінням сонця засяє, з нею серце не спочине, Україну огортає. Рідна мова, як перлина, промінням сонця засяє, з нею серце не спочине, Україну огортає. Слова линуть, мов птахи.
Мова, мова, наша рідна ласкава, о, яка ж вона яскрава, в ній пізнаєш себе як людину, а без неї лихая година.
Мова. Мелодійна наша мова об'єднала весь народ, веселить вкраїнську душу ароматом слів квіток.
Мова. Містить вона в собі слів безліч красних, об'єднує їх у промови прекрасні. Велич її всім народам відома, а зветься вона просто мова.
Мова. Мелодійна наша мова об'єднала всіх навколо. Вимовляємо святково, акцентуємо кожне слово.
Мова. Мудрість в словах, як у небі зоря, оживляє серця, дарує життя, відкриває світи, об'єднує всіх, а в кожному слові глибокий свій зміст.
Мова, милозвучна солов'їна, окриляє душу нам, вчить єднанню Україні ароматом рідних слів.
Мова, мудрість в словах прихована, оберіг народу і серця, відображає культуру і душу, аж майбутнє несеться.
Мова, мелодія душі, що єднає серця, обрії знань відкриває для всіх, вічна і чиста, мов джерельна вода, арка, що з'єднує різні світи.